Вітаю всіх на своєму каналі. Знаходимося ми на посіві соняшника ТОР від компанії Євросем. Це в нас ранній вид соняшника, це дев'яносто п'ятидневний. Іду по полю ось. Як думаєте, який це шкідник з'їв? Так, але ось така, ось така чистота в нас на полі. Так, є койде трішки і мишія проскакує. Якщо взяти так рядочок, то десь можна побачити, що подекуди є мишій. Ось такий соняшничок, ось таке листя на ньому. Тут ми ще не робили ні підживлення, нічого. Ось є така рослинка. Незрозуміло, що з нею. Тут був внесений Грандстар в дозі п'ятдесят грам. Так, і ось така загальна картинка по полю. Це я не з краю став, це я зайшов всередину діляночки нашої. Ну, ось такий вигляд. Тут ось є у нас місцями очаги осоту. Ось так Грандстар прибив осот. Ну, звісно, тут і соняшник трішки менший. Тут у нас була прополочка міжрядна. Ось те, що в міжрядді все вирізали. Тобто бур'яни, які були в міжрядді, всі знищені. І міжряддя в нас чистенькі. Можливо, можливо, ще зробимо тут підгортання, але трішки пізніше. Так, ось є і отака картинка в нас по мишієві. Ось така картинка. Тут чомусь дуже багато мишія. Можливо, на днях, як трішки менше буде в нас вітрів, ми внесемо сюди щось від мишія. Ось, тому що не дуже гарна картинка. Так, є отакі місця, де трішки осот дав трендюлей соняшнику, і він трішки менший. Але загальний фон дуже гарний. Ось так. Так, будемо через тиждень тут вносити бор, тому що в нас зараз на більшості рослин, як би так показати, ось, наприклад, ось одна, дві, три, чотири, ну, п'ять пар листочків. Тому будемо вносити тут бор разом з сульфатом магнія. Так, ось така картинка. Опа, знахідочка, це ми заберемо. Не треба воно тут на полі. Так, як ви думаєте, що ви порадите внести тут, щоб знищити оцей мишій, щоб він не тягнув із соняшника? Якщо щось порадите, чи можливо так залишите, як гадаєте, напишіть в коментарях.